Електромобілі – сучасна технологія чи дорогий експеримент? Чи справді вони ненадійні, несприятливі для українських доріг та обтяжливі в обслуговуванні? Сьогодні ми розвінчуємо найпопулярніші міфи про електрокари. Багато хто вважає, що електрокари – це виключно розкіш для багатіїв. Хоча такі авто на етапі купівлі можуть коштувати недешево, ситуація поступово змінюється.
По-перше, ми говоримо про ціноутворення. Ми спеціалізуємося, в основному це в нас електромобілі з Китаю. Чому з Китаю? Тому що в Китаї є найнижче оподаткування, в Китаї є китайські дотації, тобто за кожен автомобіль, який ви купили, заплатила Китайська Народна Республіка своїми коштами. По-друге, запчастини в Китаї так само ціна нижча. Якщо говорити про європейські автомобілі, там ціна, в принципі, буде на рівні з ДВС.
Наприклад, новий електрокар BYD можна придбати за 16 тисяч доларів, отримавши при цьому запас ходу близько 300 кілометрів.
Іноді не розумієш, як можливо було зробити таку ціну, коли, наприклад, сьогодні, ну, вибачте, Renault Duster або там Renault якесь Kangoo, воно виглядає в 3 рази дешевше, ніж китайський BYD Seagull. Для розуміння, цей автомобіль виграв награду автомобіль року як City Car.
А одна з найпопулярніших моделей Zeekr 001 обійдеться приблизно у 50 тисяч доларів.
Цей автомобіль має потужність 780 кінських сил. Він розганяється за 3,3 секунди. І на сьогодні це вибір номер один в преміальному сегменті серед наших клієнтів і серед користувачів в Україні електроавтомобілів.
Багато хто вважає, що електрокари ненадійні в довгостроковій експлуатації та часто ламаються, однак статистика свідчить про протилежне.
Якщо говорити взагалі, то електричні автомобілі – це ходовка, кузов, батарейка, інвертор, електроніка, комп'ютер. Все. Якщо ми візьмемо, розкладемо автомобіль бензиновий або дизельний, там всього набагато більше, там просто може якийсь датчик зламатися і все, машина не їде. Це, знаєте, як питання риторичне. Чи ламаються більше електроавтомобілі, чи ні? Та вони майже не ламаються, якщо чесно.
Деякі водії досі вважають, що електрокари не здатні долати великі відстані без підзарядки. Раніше це справді було проблемою, проте сучасні моделі можуть проїхати від 300 до 500 кілометрів і більше. Все залежить від ємності батареї, потужності двигуна та стилю водіння.
І якщо говорити взагалі про те, що автомобіль можна заряджати просто від розетки, воно складається з того, що ти їм користуєшся як мобільним телефоном. Ти приїхав додому, поставив на зарядку, вона зарядилась, зранку поїхав.
Поширений стереотип стверджує, що подорож на електромобілі Україною – це суцільний квест у пошуках розетки, але за останні роки мережа зарядних станцій зросла в рази та продовжує активно розвиватися.
І зараз я вам покажу, скільки зарядних станцій знаходиться по Україні саме для Цих автомобілів, які приїхали з Китаю. І вони розширяються кожного дня.
Існує думка, що акумулятори електромобілів швидко деградують. Однак статистика показує, що сьогодні батареї мають довгий термін служби, який зазвичай становить приблизно від 8 до 15 років, а втрата ємності поступова.
Якщо говорити про деградацію акумулятора, наприклад, в нас нещодавно на нашому площадці, де ви можете продати там беушний автомобіль, продавався ID6. Там було 100 тисяч пробігу. Наше СТО перевірило СОХ батарейки, деградація 7%.
Страх щодо небезпеки електромобілів є значно перебільшеним. Вони більш стійкі на дорозі внаслідок того, що у них нижчий центр ваги, а також оснащені численними системами безпеки, охолодженням для запобігання і локалізації загоряння батареї.
В них є каркас з батарейки. Батарейка приблизно по висоті це ось так. Ну, можливо, трошки нижче. Тобто, уявіть собі, внизу автомобіля у нас іде цілий здоровенний каркас в 1,5 метри завдовжки і метр завширшки, який тримає кузов. І виходить, що коли автомобіль, наприклад, попадає в бокову, наприклад, там аварію, да, і в нього вдарили, йому нема вмінатися куди, тому що понизу іде оцей каркас, який просто не пускає.
Попри численні стереотипи, сучасні електрокари демонструють значний прогрес. З розвитком інфраструктури вони стають все більш поширеними в Україні, поступово займаючи нішу в автомобільному ринку.